Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Мені ж треба на роботу.
Земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все
Добре, що є запасний вихід. Ні гривні їм не дам. Добре, треба бігти на маршрутку. А то шеф буде кричати. От курва, приперлися. І так на сто грам не стає. А після вчорашнього так хреново. А і що то робити? А може їх то й во? А, нє, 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 не можна так, не можна. Зайдемо в ту хату, диви, як файно блистить. Та, класна хата. <laughs> Там нам відвалять багато гривеньок.
Merry Christmas, little fella. We know and that you're all
Можна заколядувати? Я знаю файні колядки, гарно вам завіншую, заспіваю. Ану, відкривайте нам, пани господарі.
We're not gonna hurt you.
З якої почнемо? Давай та, давай та, гарна радість стала, яка не бувала.
Open the door.
Вилупок, а щоб ти, падло, дристало і дристало. Я не знаю такої колядки.
Hello. Where's everybody else?
Приходили колядники, та я жодної гривні їм не дав. Ах ти ж мамин економник.